Я знаю, що я спілкуюся з самим вищим Богом, з Ішварою. Вищого Бога немає. Майбутнє України саме добре, прекрасне. Приостановка воєнних дій, почнеться повністю заміна влади. Прости, Господи, те, що в нас було, то буде дитсадок. Почнеться катаклізми глобальні. Практично починається заміна нашого матеріального світу. Він народиться, він уже буде святою людиною в цьому суспільстві, він буде правити. Ми будемо жити з вами в зовсім іншому світі.
За рахунок чого це трапиться? Що ж станеться з тими людьми? Як це всі ми помремо?
Ні, ні, не всі помрете.
Всіх ненажерливих багатіїв буде знищено в одну мить.
Підуть із цього світу на... Дивишся і думаєш, Господи, чоловік з глузду з'їхав повністю. Ну, люди добрі, ви що, з ума посходили чи що? Все йде нормально, абсолютно.
Мій світ перший метафізичний. Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами, які мають різні корисні властивості. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю «Мій світ».
Я, Шаповал Юрій Миколайович, йог, займаюся йогою вже більше 40 років. Мені через 3 місяці виповниться вже 83 роки. Із них більше 40 років займаюся йогою. Займаюся йогою по системі, яку мені дав мій наставник Пластунов Сергій Дмитриєвич, і також я займаюся крія-йогою по системі Йогананди. Як тільки почав займатися по системі Парамахамси Йогананди, війшов в самадхі і побачив все те, що я написав у своїх книжках. Оце майбутнє, яке нас чекає зовсім-зовсім близько. Воно вже почалося і десь закінчиться у 28-му році точно закінчиться повністю. Перехід в нову оцю суспільство земного щастя, про яке говорить Лакш Ніранджан, так? І це бажано, щоб люди, ті, що бажають бути в цьому суспільстві, жити в цьому суспільстві, оцю повинні прочитати якраз в цій книзі про устрій Всесвіту. Там доволі Детально це все я розповів. Про те, що мені було показано безпосередньо самими вищими, не якимись богами, якими, знаєте, є різні боги, а вищим Богом, Ішварою.
40 років йоги, практики в самадхі, життя з цікавими пригодами дали просто неймовірні вражаючі історії, які ми розказали. І я маю вже відгуки на ці історії від наших найкращих глядачів. Пані Світлана пише: надзвичайно, неймовірно, дуже цікаво, запаморочливо, приголомшливо, безумовно, відрив башки. Це коментар на наш попередній з вами ефір. Наталя пише: доброго дня вам, слухаю ваші ефіри і ніби живу воду п'ю. Величезне дякую. Як цього бракувало. Альбіна пише: дякую за неймовірні сенсаційні ефіри. Я з нетерпінням чекатиму продовження. Так багато глядачів наших чекали саме на вас, пане Юрій, після наших зустрічей. До речі, хто не бачив, подивіться обов'язково. Посилання на перші ефіри я залишу в описі під цим відео. Сонечко пише до вас, книга надзвичайно інформативна. Я нагадаю, що пан Юрій дав свою книгу про життя Ісуса, подарував нашим глядачам, ми її завантажили, і в нашому телеграм-каналі ви можете знайти посилання і прочитати, хто ще не читав. Дуже інформативна, структурована, легко читається. Знайшла в ній відповіді стосовно вет на питання, які в мене були. Я дуже дякую авторам. І таких дуже багато людей, які задоволені вашою книгою, їм відкрилися різні світи, вони побачили ширше цей світ і зрозуміли, що ви хотіли до них донести. До речі, як ви себе почуваєте після нашого попереднього ефіру? Які ваші враження?
Прекрасні, самі, самі найкращі, які можуть бути.
Пані Таня вам пише: кожен ефір – це сенсація. Я дякую, що ділитеся цими знаннями. Це просто неймовірно. Людмила каже: дякую, цікавезний гість, буду чекати нових зустрічей. Який молодий і тілом, і душею. Людині 42 роки, як молодо виглядає, оце рівень.
Та який вже 42 роки, 83 роки вже.
Людина з 42-го року, 42-го. До речі, так.
А, 42 роки, це точно.
До речі, ми сьогодні будемо говорити не тільки про майбутнє, а будемо говорити про те, яким чином ви зберегли свою молодість у такому поважному віці, тому що багато людей вражені, вони розуміють, що це все практики, і ці практики дають результат. Тому ми будемо чекати від вас сьогодні рекомендацій. Але починаємо ефір наш з того, що ви бачите майбутнє, ви бачили і майбутнє і України, і Росії, і світу. І у вас є дуже багато цікавих деталей. Давайте почнемо з України, закінчимо Росією, а потім окремо про світ поговоримо.
Що можна сказати? Майбутнє України саме, саме добре, прекрасне. Ці військові дії закінчаться десь починаючи з березня місяця.
Остаточно вони з настанням літа перестануть бути всякі події. Тому що в Росії почнеться там повністю заміна влади, приостановка воєнних дій, і згодом це все, саме головне, що не будуть гинути наші люди. Оце головне. А Росії почнеться там свої, те, що, прости Господи, те, що в нас було, то буде дитсадок. Але основне, що почнеться, починаючи з березня місяця, та вже, якщо говорити більш точно, то навіть із цієї передачі вже починається у світі повністю перебудова, апокаліптичні зміни будуть, розумієте? І це почнеться не тільки в зв'язку з війнами, які відбуваються зараз в Україні з Росією, ні. Почнеться катаклізми глобальні, вулкани, особливо зв'язані всі події з водою. Почнеться, практично починається заміна нашого матеріального світу. Розумієте, в кінці кінців, десь в 28-му році, хоча почнеться це в березні місяці цього року, потім максимум буде в листопаді цього року, і повністю перейдеться в новий світ, це вже буде в 28-му році, в кінці 28-го року. Це суспільство, в якому, розумієте, гроші, матеріальні цінності абсолютно втратять своє значення. Це не буде абсолютно неважливо. Все буде залежати від духовного стану людини. Тільки духовний стан. На першому місці, розумієте, до всіх прийде розуміння Бога. Оте розуміння, про яке я пишу якраз в своїй книзі «Пізнання істини», розуміння цього Бога, ви зрозумієте, що ми живемо в йому, в цьому стані буде відсутнє повністю брехня. Розумієте, все буде побудовано на правді. Люди будуть, як вам сказати, це навіть я в своїй книзі пишу, що Заповіді самого Ісуса, він говорив так, що полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. Друга ж, подібна до неї, полюби ближнього свого твого, як самого себе. Розумієте, люди будуть чесні, відверті між собою, брехні не буде. До речі, не буде зброї. Абсолютно матеріальний світ як такий, ну як вам сказати, це важко виразити словами, але буде зовсім перебудова світу. Матерія як таква значення не буде мати. Всі матеріальні, те, що нас оточує з вами, те, що ми вважаємо своїми цінностями, наші надбання, наші там достатки, гроші, навіть наші тіла фізичні, це буде зовсім не те. Люди будуть спілкуватися між собою, виходячи з свого духовного рівня, і кожен буде допомагати своєму ближньому зрозуміти Бога, підійти. Кожен буде, от як оце суспільство щастя, про яке говорить Аллах Ніранжан, там будуть люди різного рівня. Те, що було у нас в Україні спокін віків, і ще з трипільського часу, і ще з орійських часів, стане брахмани, кшатрії, вайш'ї, шудри. І от, до речі, саме цікаве, що от я бачу, що зараз оті хлопці, які віддали своє життя у цій війні, які загинули, от мій знайомий є, це вже точно я знаю. І я вже цікавився у подруги цього чоловіка. Він уже втілюється в новому тілі, він буде, а це, вважайте, якщо він народиться десь через декілька місяців, він народиться, через 9 місяців там виходить, що він народиться, він уже буде святою людиною в цьому суспільстві, він буде правити. Ці люди повертаються, ті, що загинули, вони будуть як святі у цьому світі, розумієте? Зовсім другий світ. Нам, як вам сказати, доволі тяжко уявити це, але це буде саме так. Ми будемо жити з вами в зовсім іншому світі, в світі духовному.
Це звучить дуже ідеалістично, багато людей мріяли би про такий світ, але запитання, за рахунок чого це трапиться, що ж станеться з тими людьми, особливо першої, другої касти, які зовсім не про це мріють в цьому втіленні, що з ними трапиться?
Ті люди, які не зрозуміють значення і велич Бога, вони підуть з цього світу на слідуюче перевтілення. В слідуючих перевтіленнях вони вже будуть зовсім по-іншому втілюватися у цьому нашому світі, зовсім по-іншому буде дивитися на цей світ. І, до речі, я вам повинен сказати іще таку, як ви говорите, ідеалістичну річ, що практично люди, які от зараз живуть і будуть жити, починаючи з 28-го року, 2028 року, будуть жити в цьому світі, практично будуть безсмертні. Це звучить ідеалістично, правильно, але це буде так, воно і буде.
А що станеться, за рахунок чого люди стануть безсмертними?
Ми будемо жити з вами в духовному світі, там нема смерті. Розумієте? Наше тіло в матеріальному світі перевтілюється. Там же практично тіло ви одержуєте духовне, воно безсмертне тіло, перевтілень нема. Ви вже повністю доходите, відбуваєте свою, так сказати, самсару до виходу до воз'єднання з Богом.
Угу. Тобто мова все-таки йде не про матеріальний світ, а про той, який буде після того, коли людина закінчить свою подорож тут.
Це буде після 2028 року. Як це не дивно.
Як це всі ми помремо?
Ні, ні, не всі помрете. Помруть тільки ті, підуть на наступне перевтілення, підуть ті, які не зрозуміють, не розуміють величі Бога, не мають оцього Бога в серці, розумієте? Не живуть у Богі, не мають того духовного рівня.
Власне, якраз наступне запитання від пані Оксани. Кожен ефір просто перевертає, сколихує все в голові і в душі. Я дякую вам від усього серця. У мене виникло запитання до пана Юрія. Цікаво, як він бачить, що через 5-6 років буде інша влада в Україні, більш духовна, а де ж подінуться олігархи, свідомість яких змінити неможливо? Вони ж не допустять до влади духовних і чесних людей. Чи, можливо, всіх ненажерливих багатіїв буде знищено в одну мить?
Вони не знищаться, вони просто самі підуть із цього світу на наступне перевтілення своє, всього-навсього. Нічого такого немає.
І вже в наступних перевтіленнях вони зрозуміють, що треба робити.
А чому так швидко? 2028 рік – це буквально за кілька років. Чому так швидко?
Все правильно. Оксана, ви подивіться, будь ласка, таку річ, подивіться. Ви подивіться, що зараз відбувається в світі. Оці виступи Трампа, це якесь божевілля, правильно? Божевілля і других, божевілля цього, пробачте, пуйла, те, що в Московії, та і хватає і наших політиків більше, чим треба. Нема нічого такого. Вже воно вже почалося. Оте, що почав Трамп, це тільки, ну, так дивишся і думаєш, господи, чоловік з глузду з'їхав повністю. Це ж треба ці Панамські канали, Канада уже Америкою стала ще одним 51-м штатом, Гренландія, ну, люди добрі, ви що, з ума посходили чи що? Оце воно й почалося. Якраз оце все починається, це все сходження з ума. Все йде нормально, абсолютно. Хай ще перші оці ознаки, якраз вони і є.
Якраз щойно про це ми з Алаком говорили.
Ми живемо з вами в Акаші.
Ви кажете, що все йде своїм шляхом згідно Акаші Вішну. А можете детальніше про це розказати?
Ну, от дивіться, ми з вами, ми не дивуємося, що ми з вами живемо в полях оцих радіохвиль, правильно? Оцих Wi-Fi, всього. Зараз ми з вами спілкуємося, ви знаходитесь десь в Києві, я знаходжуся в Кам'янському. Ми з вами спілкуємося абсолютно нормально, правильно? Все нормально. Ми з вами знаходимося во всіх гамма, бета, альфа цих промінях. Ми знаходимося в самих-самих, і в той же час ми з вами знаходимося в полях інформації, інформативно-енергетичному полі, яке є частиною Акаші. Оці всі темні енергоматерії, це всього-навсього інформація, більш нічого. І оте, що відбувається, ми практично, розумієте, от все, що з вами відбувається, це все в книжці я свої пишу, ну це треба також уявити собі. От що з нами відбувається, наші всі думки, навіть в Акаші записано більше ще детальніше, чим на самому випадку відбувається. Допустим, дивіться, я зараз і ми з вами відчуваємо якісь відчуття там цікавості, подиву. А іноді ми упускаємо в Акаші більш детально ще записано, більш детально все це до мікро, до мікро, мікро, мікро.
А можна піти і переписати там все?
Ні в коєм разі.
От ті пророки, яких допускає до Акаші, вони проходять, доходять до тої інформації, що є в Акаші, от вони пророчествують або іще розказують то, що буде, от як ми з вами, до речі, робимо. То кожного оцього пророка допускає до цих і передає цю інформацію через себе якийсь Бог нижчого рівня, чим самий верхній. Я впевнений, не то, що впевнений, я знаю, що я спілкуюся з самим вищим Богом, з Ішварою. Вищого Бога немає. Інші є Бога, які дають, вони пропускають через себе і роблять для себе в якійсь мірі, ну, залежність від цього чоловіка будуть. Можуть трошки змінювати, можуть ну, прибріхувати, можуть щось в свою користь повертати. Ішвара говорить чисту правду.
Як ви знайшли вихід на найвищого Бога?
Завдяки Парамахамсі Йогананді, його книзі «Сім ступенів самореалізації». Я коли цю книжку по рекомендації мого наставника Пластунова Сергія Дмитрійовича, коли я прочитав її, так, відразу до мене вона прийшла в 1998 році вона до мене прийшла. Я її відкрив, прочитав і відразу пішов остання лекція, сьома. І в цій лекції я вже був практично, я вам говорю, що видно, я своїми минулими втіленнями вже був підготовлений, тому що як почав робити, буквально десь на другий, третій день я війшов в цей стан самадхі і почав бачити те, я звертався до йога, до його звернувся. Ну, тоді я ще не знав, що це Ішвара, потім я там зрозумів, що це Ішвара. Показати мені його устрій цього всесвіту, устрій, показати істину. І це все мені було потім показано протягом декількох років. Це не один раз, це кожен день я відкривав для себе щось нове, нове, нове. Я вже і в книжки я свої пишу, що у мене були такі, коли для мене щось відкривалось нове, я думав, Боже, який я, ну, щось відкрив таке, ну, щось геніальне, я ж такий розумний, а потім буквально десь через декілька годин, може, через іноді після медитації рука тягнеться до полок з книжками, я відкриваю книжку, яку вже давно забув. Відкриваю і бачу, що там все, що мені показувалося, це все записано. Розумієте, ну це тільки знали декілька там Небагато людей, ну це все записано в Упанішадах, Ведах, розумієте, це все. Потім я зрозумів, що Бог сміється надо мною, ну глузує, каже, ну що ти, який ти розумний, ти ще, пробач мене, не дуже такий, <laughs> як ти думаєш. Потім це все становиться, ти розумієш, що, ну, розумієте, видавати себе якогось себе розумника, ну це смішно, люди добрі. Всі пройдуть через цей шлях. Всі в кінці своєї самсари, кожна людина підійде до цього стану і побачить, йому це все відкриється, це все буде видно, це все буде ясно. І це велич, всі люди однакові. Розумієте, всі люди абсолютно однакові. І от якраз у цьому майбутньому, яке я бачу, всі люди якраз будуть допомагати одному одному, як можна швидше підійти до цього, для того, щоб всі люди перейшли, в кінці кінців з'єдналися з Богом.
Як ви зрозуміли, що це саме був Ішвара?
Потім уже, ну, як це ще Мірча Еліадо, є такий румунський <clears throat> езотерик, в його книгі є «Йога і безсмертя». І от там, коли я прочитав, потім почав, так сказати, вже, <clears throat> ну там уже ставити свої, не то що, ну як не експерименти, а зрівнювати, і побачив дійсно, що це Ішвара. Це четверта іпостась Троїці. Є Шиву, є Вішну, є Брахман. Але та частина Бога, та функція Господа Бога, це все функції. Це нема, це не якісь особистості, це просто функція. Шива – це як Святий Дух, Вішну – це хранитель Акаші, Брахма – це все те, що є. Це, ви знаєте, яка формула Бога? Саме парадоксальне і саме смішне. Формула Бога – нуль тотожньо рівень нескінченності. Нуль, три чорточки тотожно рівень нескінченності. Оце є Бог. Настільки просто і в той же час настільки парадоксально безмежно. Розумієте, це і от якраз, коли оце я побачив, що Ішвара – це та функція, яка Бога, яка зустрічає людину, яка намагається приблизитися і пізнати Бога, він її зустрічає вже, ну, як сказати, на останньому етапі.
І це якраз оця частина називається Ішварою. І, до речі, у нас в слав'янській, не в слав'янській, от, до речі, тут путають слав'янський, в орійській, в орійських ведах, арійських или орійці, оранта в нас є. В орійських ведах записано, що Ішвара Сварог, оце головний Бог, Сварог. І ще Ішвара і Сварог. Зрівняйте просто фонетично. І оце я зрозумів. І мені сподобалося. <laughs>
Нам теж сподобалося, що ви сказали на початку ефіру, що з Україною все буде прекрасно. Також ви дали прогноз щодо Росії, що там розпочнеться таке, що в порівнянні з тим, що відбувається у нас на території України зараз, це буде здаватися дитячим садочком. Чи не могли б ви розшифрувати детальніше, що саме вам показували, що ви бачили?
Розумієте, це територія зла, територія земного зла, який багато тисяч років, центр якої знаходиться, центр зла знаходиться в Китаї, в Пекіні. А добро, як це не дивно, це знаходиться на території нашої України, на території орійців, арійців або потомків атлантів, потомків гіпербореїв. Оце добро. І ми тоді оце добро також перенесли протягом декількох тисяч років, коли орійці йшли в Індію і перенесли ще центр добра, зробили в Індії. Якщо говорити точно, то дивіться, в Індії якраз вийшла сполука науки Вед і їхньої науки шраманізму, яка пов'язана з цими йогічними вправами, з цими містичними вправами. І в кінці кінців вийшла, є наука істини – це веди, і є наука пізнання істини – це йога. Розумієте, якраз за допомогою науки пізнання істини ми можемо знати істину. Це також розповідається в цій моїй книзі.
Коментар від пані Наталі. Уявила бібліотеку пана Юрія. Захотілося туди потрапити. Можете зробити екскурс по древніх фоліантах цієї бібліотеки? Запитують наші глядачі. Таких коментарів було дуже багато. Хочуть те саме прочитати, що і ви, щоб бути таким самим мудрим.
Я спостерігав багато своїх учнів, які от, до яких приходять ці книжки, вони кожен сприймає по-своєму. Абсолютно по-своєму. Розумієте? Ну, цікаво подивитися, я розумію, цікаво.
А от душа не буде лежати у цієї людини до цієї книги. Хоч ти стріляйся, він не буде її читати. Розумієте?
Тоді давайте так, наступного разу ви нам підготуєте список найкращих книг, які змінюють свідомість, які на вашу свідомість вплинули, з рекомендаціями, що почитати нашим глядачам. А тим часом сьогодні ми будемо прощатися, завершувати ефір. Я нагадаю, що Юрій також сам пише книги, які він подарував нашим глядачам для читання. Одну з них ми вже завантажили про Ісуса Христа. До речі, знаєте, багато коментарів було: дякую, прочитала книгу. Як можна віддячити автору, заплатити гонорар, можливо, є якась карта пана Юрія?
Ні, ні, не треба. Мені ніякого гонорару не треба. Не потрібно. Все, що потрібно, мені Бог дає. <laughs> Я задоволений. <laughs> Мені не потрібно нічого.
Наша реальна щира подяка за цей ефір. Ви наповнили нас надією і оптимізмом. Ваше бачення майбутнього, де панує гармонія, загальне щастя, надихає, спонукає до позитивних дій. Ми вдячні за вашу відвертість, за те, що ви поділилися з нами своїми знаннями та вірою у світле майбутнє. Ваш внесок у наш світогляд є неоціненним. Дякую.
Навзаєм. Навзаєм, пані Оксана, навзаєм, ваші шановні всі глядачі.
Активатор успіху. Я вмикаю цю медитативну практику щодня, і вона формує найкращі сценарії мого життя. Бажаєте і ви спробувати? Шукайте умови приєднання в описі до відео.